Ознаки грибка в організмі людини. Все, що на язиці біле, крупинчате, це все гриби. Ввечері лягали спати, язик був нормальний. Вранці встали, обкладений білим нальотом. Білий наліт – це і є грибок. Лімфатична система всю ніч збирає цей білий наліт на язиці. Тому язик потрібно теж чистити, нальоту на язиці бути не повинно. Язик має бути рожевим, з вираженими сосочками. Якщо людина чухає вухо сірником, там, зубочисткою, то тут один варіант – грибок, інших варіантів немає. Якщо з'явився свербіж – це грибок. Тріщини, міхурі, потертості, не мозолі, а утворюються потертості незрозумілого характеру. Наприклад, у пахових складках утворюється щось мокнуче. Скрізь, де лущиться, тріскається і мокне одночасно, це грибок. Часто приходять люди і показують на долонях, на тільних сторонах щось незрозуміле, як ніби покарябано. Все, що на руках, під пахвами, у пахових складках, це все гриби. Якщо звідкись виділяється щось біле, то це теж гриби. Неважливо, з рота, піхви або бронхів, мигдаликів. Все, що не болить, це теж грибок, тому що гриби перегризають нервові закінчення. До шкіри йде величезна кількість нервових закінчень. Що б відчував, наприклад, хворий на псоріаз, якщо величезні поверхні шкіри постійно подразнювались? Він просто б збожеволів від болю. Якщо поверхні псоріазу були б болючі, то чоловік помер від болючого шоку. Грибок цілеспрямовано з цим працює, він все відкушує, завоює шкіру і робить її керованою. Все, що на шкірі обсипається, відпадає, відслоюється, наприклад, лущиться кільцями, там, рівномірно, нерівномірно, скрізь дає лусочки, це все говорить, що в організмі є грибок. Спочатку грибок знаходиться в міжклітинному просторі, плазма крові. Сюди він потрапляє з током крові з травного тракту. Потім він збирається в зоні великих лімфатичних вузлів. Це прикордонна зона, де він затримується. І тут відбувається обробка лімфоцитами цих життєвих молекулярних форм. Відбувається очищення. Чиста лімфа йде в одну сторону, а брудна лімфа йде в іншу, на викид. Ось, наприклад, клітина, ось міжклітинний простір навколо, це вода. Міжклітинне середовище повинно бути або лужним, або кислим. Якщо кисле середовище, навколо клітини розмножується ще більше грибка. Якщо лужне, грибок, звичайно, гине. Міжклітинна вода повинна протікати. Щоранку сюди повинна надходити вода, і щоранку вона повинна йти, щоб проходило очищення клітини. Тому я стараюся випивати норму води, лужної води кожного ранку протягом дня. І перший крок для того, щоб позбутися в організмі грибка і бути здоровим, енергійним, мати більше сили і продуктивності, потрібно випивати норму води, лужної води. Друге, це потрібно вживати протигрибкові, протипаразитарні трави, які допоможуть позбутися цього грибка. Третє, це потрібно чистити кишечник, де утворюється грибок, адже він потрапляє з кишечника через отоки крові в лімфу. Четверте, щоб не утворився грибок в кишечнику, потрібно обмежити себе В неякісній їжі, збалансувати раціон харчування. Отже, друзі, кому цікаво позбутися грибка, відчувати себе більш енергійніше, мати більше сил, продуктивніше і зберегти своє здоров'я, звертайтесь, розкажу вам, як зробити лужну воду, які програми потрібно протигрибкові вживати, якими програмами потрібно очищати кишечник безпечно, натурально, результативно. Розпишу вам раціон харчування, щоб не годувати цей грибок. Пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста вісімдесят один тридцять один сорок. Бережіть своє здоров'я, адже це найцінніше, що дала нам природа. Пока-пока, до нових зустрічей.